А чоловіка нема, та й нема. О, чортове ледащо! Як у воду впав. Дівчина в полі, а як і я піду в поле, то ні на кого й хату покинуть. А чоловік дома не сидить. Ну, постривай, прийдеш ти додому, будеш ти мене пам'ятати.
Ой, погано.
Е, це ж вірний було. Приплівся вже додому. Жупан його і шапка його,
А мене нема.
а його нема. Де ж це він справді? Іване! Ей, Іване, де ти?
Гукай, гукай, а я не відгукнуся.
О, чого ж це ти, соколе мій, ховаєшся від жінки?
А чого я ховаюсь? Я не ховаюсь.
Ну, кажи, де це ти пропадав?
Та я теє.
Що те я, куди тебе нечистий носив?
Та я той. Занедужав, занедужав.
Занедуж, а пика, як у кота. А не пішов!
Ти досі ти узявся, ти ти досі пропадав. Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи соромно. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Як крізь землю провалився, то ночам не ночував. Як крізь землю провалився, то ночам не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі?
Ти вже напився.
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх ще й забожись. Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх ще й забожись.
Не пив.
Не пив.
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру кварту. Або випив, або випив цілий кіш.
Ні, не пив, кажу без жарту, випив чарочку, випив. Ні, не пив, кажу Не жарко випив чарочку не кіш. Занедужав от у дорозі, та й убрався я біди, та шален вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Ти гуляєш, ні очі, я ж сердечно все одна. Підсушила карі очі, самотині край вікна. Ждала, ждала, поки зіронька вийшла. Сине виглядала, ніч сльозах всю пролила, ніч сльозах всю пролила, ніч сльозах всю пролила.
От лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач лякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Ой, коли б я перше знала, чоловіка
От лукава вража жінка зараз сльози голосить,
краще
бач лякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
ти була, ніж тебе ти
Жить не хоче, і зо мною хоче, хоче розвести.
тобою ти жила. Краще буду
Одарка, що з тобою?
тобою, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе
У огороді у огороді, у огороді.
обійдусь.
От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба трапитись біді. Збився, бачиш, я з дороги, довелось хоч пропадать. А спасибі до небоги, Трапив якось ночувать, то спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, трапив якось ночувать. А чого ти на мене оченятка вирішила?
Так оце ти у небоги,
Коли боги?
аж дві ночі пропадав,
Ні, одну.
щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв.
Та нехай він тебе візьме.
Постривай же ти, козаче, куди будеш пропадать, будеш ставити ти козаче, як то жінку шанувати, макогоном руки ноги поламаю будеш знать, ночувати у небоги, а як ти ночував, а ночувати у небоги, а як ти ночував, ой, а
Хай я так годі буде, перестань, бо вже кричать.
ночував. І нехай же чують люди, і не буду я мовчать.
Хай я так годі буде, перестань, бо вже кричать.
І нехай же чують люди, і не буду я мовчать, і не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать. Жити хоче пісні мої, хоче, хоче розвестись, хай я так що з тобою було, годі, ну, годі, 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 молись. Жити хоче пісні мої, хоче, хоче розвестись, хай я так що з тобою було, годі, ну, годі, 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 молись, ну, годі, молись, ну, годі, молись. Було годі, молись.